Правоохоронці Херсонщини вилучили з незаконного обігу алкогольної продукції на понад два з половиною мільйони гривень. В одному зі складських приміщень на території промзони по вулиці Полтавській було організоване виробництво саморобної горілки та коньяку, після чого продукція реалізовувалася через продуктові магазини Херсонщини.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Херсонській області отримали інформацію, що група осіб на території обласного центру та в населених пунктах сільської місцевості реалізовує фальсифіковану алкогольну продукцію. До складу групи входили троє уродженців Херсонської області. Керував же процесом тридцятидвохрічний чоловік. Він організовував виробництво саморобної горілки та коньяку в одному із складських приміщень на території промзони Херсона.
Як стало відомо, при мінімальній державній вартості літру горілки майже в двісті гривень, через продуктові магазини спритний підприємець з Херсона поставляв для населення десятилітрові паки з горілкою за ціною в триста гривень.
Поліцейські провели ряд санкціонованих обшуків, під час яких вилучили майже три з половиною тонни спирту, три тонни горілки, двісті п'ятдесят літрів коньяку, ароматизатори, етикетки відомих елітних марок, алкогольних напоїв. Загальна вартість вилученого оцінюється в суму понад два з половиною мільйони гривень.
Також оперативники дізналися, що тридцятидворічний організатор займався особисто розвозом горілки по місцях реалізації, адже чоловік свого часу певний період був торговим агентом продуктів харчування та працівники магазинів йому довіряли.
Нині організатор та підсобник працівник затриманий в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення учасникам групи про підозру в незаконному виготовленні та збуті підакцизних товарів. Досудове розслідування триває.
Зловмисникам може загрожувати позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років, а незаконно вироблені підакцизні товари, сировина для їх виготовлення та знаряддя виробництва підлягають знищенню.